Сьогодні зранку, 8 травня, внаслідок падіння уламків російської ракети було пошкоджено 14 будинків в одному із сіл Броварського району. В цьому будинку, де ми зараз знаходимось, на момент падіння уламків перебувало двоє людей – мама та син. Обох постраждалих, чоловіка та жінку, з численними травмами доставили до Броварської лікарні.
Як гахнуло воно тоді, нас посипалося стікла. Ну, якось воно так швидко, в один раз. І крики, оце, це всі ці крики людські. Дуже страшно, звісно, дуже страшно. Ми повискакували всі тут, полум'я, да, як ми витягували, теж воно вже все згоріло, воно вже за хвилину там вже людину витягували із тої стіни, що була вціліла, а воно там все вже всередині палало полум'я. Витягувала маму, а син був ще, воно, видно, при контузії, ще больові ці шоки, він не зрозумів, куди його виходить, і де, і як, і що. Але ж як він вже виходив, то вже опалило йому і спину, і ноги були теж, як вже на це все видовище дивитися, було дуже страшно, звісно. Дай Бог, щоб вона викарабкалася, молимося всі.
Постраждалий 33-річний чоловік в травматологічному відділенні. Спілкуватися з журналістами на камеру він відмовляється. Каже, йому немає що розповісти, бо на момент трагедії він спав. В якому стані чоловік зараз, коментують лікарі.
Сьогодні поступило двоє потерпілих. Чоловік 30, 33 роки в відносно задовільному стані, дрібні пошкодження по всьому тілу, не загрожують життю.
59-річна мати чоловіка, за словами лікарів, у вкрай важкому стані, має політравми внутрішніх органів.
Жіночка 59 років у вкрай важкому стані. Зараз вона в операційній, лікарі борються за її життя.
Сусіди моляться за здоров'я постраждалих та досі не можуть оговтатися від ранкових подій.
Вибух страшний. Сусідку мою воно прибило, привалило, хати нема. Зайшло в хату. Людина в дуже важкому стані на операції. Всередині внутрішні органи, там задіти кишечник, печінка, селезінка, ну, всередині все. В тяжкому стані. Біда страшна в нас, біда страшна в нас.
Навпроти руїн у сусідніх будинках повибивало всі вікна та вирвало двері.
Вот тут спала, вот тут спала и слышала грохот, все вылетело, все. Вікна и двери так.
Пройшло скільки, 2 роки, як ми міняли вікна і знов те саме. Але саме головне, що живі залишились.
По цій же вулиці 2 роки тому вже було влучання уламків російської ракети. Тоді так само пошкодило людські будинки. Їх відбудовують досі за програмою єВідновлення. Будинок Анатолія теж був зруйнований 2 роки тому уламками російської ракети. Чоловік каже, сьогодні було наче дежавю, аналогічно, як і 2 роки тому, згадує.
Так само, 5 часов ранку. Хлоп, щолк, нічого нема. Все стекло, рама на мені, все стекло повигрібало, все. Тут панелі були, тут сарай був, все лягло до фундамента. Хто є далі, що буде? Куди воно прилетить? Дуже страшно.
Що воно далі буде?
На місці події зараз фахівці продовжують ліквідацію наслідків ворожої атаки. Працюють енергетики, поліціянти, ДСНСники та представники служби газу.